Ще цікаве, дивіться. В каміннях прямо ростуть. Не знаю, спеціально садять. Прямо в каміннях ростуть. Дуже гарно виглядає. Сонце, може, тут помішає, але виглядає дуже гарно. Дуже ефектно. Якщо воно ще цвісти буде, то це взагалі буде супер. Замітьте, проходжу кілометри. І на, <clears throat> на стінах нема ніяких розписей, таких як в Києві, там, в Одесі, там запльованому. Дивіться, ніхто нічого не малює. От. Я в Києві розсадник наркоти. Та в любому, в Києві, в Одесі, де хочеш. А тут нема, чистота. Ідеально чисто. Бачите, хоч одне помальовано. І замітьте, хожу третій день, ні одного поліцая не бачив. Поліцая не бачив. А в Києві, от, е, у Львові тільки на вокзалі, там сто мусоров вічно. Туди-сюди бігає, сто мусоров. І бордель, сморід, і воровство. От. І тих мусоров тільки мусор, і сміття, і сморід. От Германія, може, тому і чиста, що мусорні немає. От за три дні бачив одну поліцай машину, і то десь далеко пролетіла там. Непонятно. Отакий мінімалізм. Мінімалізм, бачите? Без золота. Але абсолютно чисто, розумієте? Чисто, що таке. Підіть навіть у Києві, підійдіть до синагоги Бродського. Це ж правя ще нація. Подивіться, як там запльовано, як там все смердить. А тут ідеально. Зараз, от зараз <laughs> найбільше в Германії пахне бузина. Її мало, до речі, дуже мало. Ну, але запах в неї такий. Я люблю запах бузини. І далеко чути. Її далеко чути. Отакий колись був зелений Київ.